Тренируют вражескую армию, которая вторгается в Курскую область.
Тренируют против кого?
Ведь он каждый день заявляет что-то, что противоречит его предыдущим заявлениям.
Ответка прилетит? Не прилетит. Не прилетит.
А Россия тогда теряет приблизительно четыреста тысяч в год.
Они когда увидели сегодня, сколько их выгружают, говорят: да вы что, у нас же костылей-то столько нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань. І якщо хочете вірте, хочете ні, але старі темники з двадцять четвертого року перекочовують у двадцять п'ятий. Про що я зараз розкажу, а ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. З минулого року не змінилось нічого. Звісно ж, Російська Федерація не воює із Україною. Ну і направду, що із нами воювати? Пам'ятаєте, як говорила Маргарита Сімонян? За три дні подавимо всі їхні вогневі точки і окупуємо їх пс, нікчеми абсолютно. А ось НАТО, НАТО то все дуже серйозно. Це п'ятдесят країн, проти яких стоїть одна єдина Російська Федерація. Ну і, звісно ж, НАТО, як і завжди, порушує всі домовленості із Росією. Вони буквально воюють вже на території навіть самої Російської Федерації. Здивовані? Я теж їх не бачила, але пропагандисти кажуть. Стверджуючи, що армія НАТО вторглася на Курську територію, Курську область, тому що НАТО, зокрема, навчає і українських солдатів. А так, звісно, не можна. Північно-корейських кидати проти України можна. Будь-які інструктори навчати Україну не можна. Україна має тільки помирати, бути обстріляною, ловити дрони і ракети. А от по Росії ні-ні. Так вони не домовлялись.
НАТО. Вот в девяносто девятом году в НАТО принимают три европейских страны. Польша, Венгрия, Чехия. Через пару недель начинаются бомбежки Югославии. Понятное дело, для чего их затаскивали в НАТО ускоренно, чтобы полностью создать сухопутную изоляцию, в том числе воздушное пространство, чтобы уже никакая помощь военная и даже гуманитарная. Кстати, на границе Венгрии и Югославии тогда заблокировали российскую колонну с гуманитарным грузом в мае девяносто девятого года. Солярки слишком много было в баках у КАМАЗа. Соответственно, НАТО — это фактор войны. Это было понятно еще в годы Холодной войны, это, тем более это понятно сейчас, когда даже э, НАТО открыто нарушает принципы договора два плюс четыре об объединении Германии тысяча девятьсот девяностого года, где четко прописано, на территории бывшей ГДР запрещается нахождение инфраструктуры НАТО. А в порте Росток на Балтийском море, на территории бывшей ГДР, строится командный центр всего НАТО. Не Бундесмарины, ВМФ э, Федеративной Республики Германия, а всего НАТО. А тренировки украинских солдат инструкторы стран НАТО проводят на территории.
Это угроза России?
Безусловно, Тренируют вражескую армию, которая вторгается в Курскую область, расстреливает мирных жителей, ведет террористические атаки, обстреливает мирные
Тренируют против кого?
НАТО нападет на Россию?
здания в Шебекино. Это делает НАТО, обучая украинских солдат, закладывая полетные задания в ракеты, которые запускаются с территории Украины, а возможно не только с территории Украины, по мирным российским городам. Простите, в Казани обстреливали не военные заводы, обычные жилые дома. То же самое и в других городах. Соответственно, НАТО – это фактор агрессии. И нынешнее СВО – это логическое следствие того, что мы слишком долго терпели. Простите, контртеррористическая операция на Кавказе. Наемники с Украины из радикальных неонацистских группировок УНА-УНСО участвовали в войне против российских федеральных войск. Соответственно, начиная с две тысячи четырнадцатого года война против мирного населения. Тотальный террор против своих же людей, убийство журналистов. Олесю Бузину в две тысячи пятнадцатом году кто? эф эс бэ, что ли, убила? Нет, его убили украинские неонацисты, которых потом оправдали в зале суда и триумфально на руках выносили как национальных героев. Вот истинное лицо, это даже не лицо, это морда, соответственно, украинской национальной идеи и тех европейских кукловодов, которые стоят за всеми этими Зеленскими, Порошенко и прочими. А за этими всеми стоит НАТО, которое наускивает, поджучивает этих, э, скажем так, политических хулиганов и террористов. А потом применяется прием боевого визга, который хорошо знаком всем террористическим группировкам, независимо от их географии. Э, прикрываться живым щитом из мирного населения, а потом кричат: ай-яй-яй, ай-яй-яй, погибли мирные люди. Да, возможно, в ходе бомбежек гибнут и невинные люди. Но Украина — это государство, сознательно ставшее на путь террора, нацизма и уничтожения мирного населения.
Притому у росіян все погано не тільки з новими темниками та вкидами, і з абсолютно недоречними коментарями в двадцять п'ятому році в них теж краще не стало. Я взагалі здивована, що Марія Захарова звідкись виповзла, бо за її улюбленою традицією вона святкує Новий рік чотирнадцять днів. Ну, тобто, не просихаючи, сидить на стакані. Але тут вона вирішила зайнятися боєм наркотичній залежності. Ну, тобто, бухати їй можна, от такою бути можна, а критикувати нашого президента за те, що він там собі щось дозволяє, ай-яй-яй, тільки вона за собою нічого не помічає. Як і завжди, вони розказують одне й те саме, що, власне, про президента розказують понад п'ять років. Ми вже це чули і бачили, вже було і про наркотики, і про те, що треба здати аналізи, і не тільки. Я нагадаю, що ваші ж інші пропагандисти, які нібито представляють інший табір, розповідають, що ваш взагалі знаходиться в холодильнику. То що, наше Міністерство закордонних справ має виходити і на брифінгу обговорювати, чи достатньо низька температура в цьому холодильнику?
Зеленского опасно по двум причинам. Во-первых, потому что он ненормальный человек. Это не фигура речи, это не попытка меня обозвать его. Это факт. Это человек неадекватный, который находится постоянно под действием, опять же, давайте говорить и называть вещи своими именами, наркотиков, Причем достаточно долго употребляет наркотические средства. Это человек, который э, кроваво опьянен властью и своими амбициями. Он раб и амбиций, и наркотиков, и той ситуации, э, в которой его карту разыграли за него. Второе, почему его слушать опасно, потому что он ведь э, ну, у нас в стране называют его просроченным. Он уже находится вне каких-то а, законных а, рамок своих полномочий. Даже внутри самой Украины ведутся дебаты о том, как оценивать его статус, кто он, его президентские полномочия, срок его президентства закончился. Как описать то состояние юридическое, в котором он находится, не берутся сейчас даже на территории Украины. Там нет единого понимания. Одни говорят про одно, другие говорят про другое. И еще очень важный момент, почему его слушать опасно, потому что ведь он каждый день заявляет что-то, что противоречит его предыдущим заявлениям. Каждый день он срыв, срывается в оскорбление даже тех, кто является его союзниками, кто является его вдохновителями, кто является его спонсорами.
Хоча, якщо чесно, я не впевнена, що вони всі виходять в ефір не навалені. Бо, направду, нести таке тверезим, я не знаю, це, мабуть, великий талант. Я ще не доросла до цього. Але Гурульов розповідає про те, як вони мають всім диктувати правила. От, от прям всім. Ось вони. Вони, які втратили частину окупованих українських територій. Вони, які нічого не зробили з тим, щоб війська НАТО увійшли на Курську територію. Вони будуть комусь щось диктувати. Зачекайте, я записую. Гурульов переконаний, що всіх треба залякати до такого стану, щоб вони по бункерам як миші, ну тобто як росіяни сиділи. А особливо моя улюблена історія про Британію, що ось Британія взагалі має бути нажахана до смерті. Чи варто нагадувати про країни НАТО, про ядерне озброєння? Напевно, що ні. Але безкінечні погрози Британії викликають в мене тільки одне питання. То може, ну хоча б один дрон запустити. Не треба, з ракетами все ясно, з посейдонами. Ви обсикаєте штани, ще коли тільки називаєте саму марку і назву цієї ракети. Ну, малесенький дрончик можна, ну щоб ми побачили, що ви не балаболи.
И на сегодня, наверное, вот эти правила игры не нам должны диктовать, а мы должны диктовать. Чтобы все сидели по бункерам, чтобы боялись нос высунуть, чтобы за каждое слово попытались, на, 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 начали думать, когда что-то говорят. Британия великая. С чего она великая?
Вы отправили пятнадцать тысяч человек, ну давайте мы с этим островом когда-то раз навсегда покончим. Я уже про это говорил. Если кто-то считает о том, что если мы сотрем с лица земли Британию, и кому-то от этого станет хуже, в том числе и нам, не станет. Ответка прилетит? Не прилетит. Не прилетит. Потому, по простой причине, что стратегические ядерные силы России сегодня в полной боевой готовности. эр эс эм в полной боевой готовности. Лодки можно вывести в районы боевого предназначения, они там спокойно до полгода могут находиться. Ничего им не мешает. Ну и стратегическую авиацию рассредоточить по аэродромах, А пятьдесят пять со спецбоеприпасом, наверное, пора подвесить. Чтобы не было желания. А вот орешником, теми же калибрами, мы вполне можем достать туда, и от этого острова ничего не останется. Но раз и навсегда с этим злом покончено, потому что кроме гадости от этой страны никто ничего никогда не ожидает.
Цікаво, давайте хоча б на одну мить пофантазуємо, а що таке війна із НАТО? Ну, тобто, скільки ще російських русскоговорящих їхніх мальчиків там загине? Бо те, що передають нам, те, як допомагають нам, це важливо, але це геть не в повну силу, м'яко кажучи. Тож уявіть, якщо вже навіть самі недорогі росіяни розуміють, що для стабілізації фронту необхідно зараз призвати десь чотириста тисяч гарматного м'яса, це означає, що в них такі самі втрати. І це тільки за невеликий відрізок часу, це не за всі три роки повномасштабної війни. Тобто самі росіяни розуміють, що щось йде не за планом. Путін казав, що Україна втратила тридцять тисяч людей за рік, а виходить, що сама Російська Федерація, і це кажу не я, це не мої підрахунки, втратила чотириста тисяч. Ну, скажімо так, цифри не досить коректні, але втрати у Росії такі, що коли недорогі росіяни про це дізнаються, ох, здається, хтось точно піде маршем на Кремль.
Для, для стабилизации фронта нужно там призывать там не меньше четырёхсот тысяч человек. Мы понимаем, что если они призываются, эти четыреста тысяч человек, ну, то есть я имею в виду, набираются контрактниками, да, то значит есть приблизительно убыль такого же количества личного состава, да. Значит, получается, что Украина за весь предыдущий год, по словам Путина, потеряла на поле боя тридцать тысяч человек, это его прямые слова, да, а Россия тогда теряет приблизительно четыреста тысяч в год, убитыми, ранеными, выведенными со строя, ну, по, по самым разным причинам. И вот здесь, да, подтверждаются ваши слова там, о потерях, об этих лобовых штурмах.
При тому довіряти українським журналістам чи українським пропагандистам, нашим паблікам навіть не треба.
Недорогі б росіяни, якби хотіли знати правду, вони могли б просто відкрити свої власні соціальні мережі і подивитись, що там викладають, не знаю, наприклад, волонтери, які розповідають про те, яка величезна кількість поранених в російській армії, настільки велика, що їм не вистачає навіть костилів на всіх. Тому що так, комусь пощастило повернутися із фронту, але є одне але – повертаються вони звідти тільки наполовинку.
Очень много сегодня приехало раненых ребят. Все с ногами, все ранения в ногу. Ни одного мы сегодня не посадили в автобус с рукой там или с чем-то. И, и все на костылях. У поезда, видимо, хватает. Но наш госпиталь заревел. Они, когда увидели сегодня, сколько их выгружают, говорят, да вы что, у нас же костылей-то столько нет. Поэтому я думаю, что они к нам обратятся. И, видимо, придется помогать.
До речі, в тилу завжди є ризик того, що ти можеш лишитися без ноги. Ну це ж очевидно, що СВОшники час від часу повертаються додому. І повертаються не самі, чи точніше, не із порожніми руками, а прихопивши із собою щось із фронту. Тож на вході в один із під'їздів у Москві хтось поставив протипіхотну міну, бо правильно, вся Москва буквально в небезпеці, що піхота піде на столицю наступом. Місцеві, звісно ж, м'яко кажучи, в шокові, бо вони розуміють, що це тільки перші квіточки, коли СВОшники вивалюються на вулиці російських регіонів. Ну а далі ще більше і більше недорогих росіян обов'язково подякує Путіну за те, що він заварив це СВО.
Подходить не буду, но вот там вот лежит предмет, похожий на взрывчатку.
Крылья. Нельзя. Вот. Это вот так. В подъезд попасть пока не можем. И, наверное, никто не выходит. Предупредили уже там кого-то.
Під фінал цього випуску сюжет, який не має пояснення. Під фінал цього випуску сюжет, який я не знаю, як коментувати, і це неможливо коментувати. Просто Діндон Кадиров цілується з Віслюком. Він просто бере і цілується з Віслюком. Тут немає підтексту, це не метафора, не треба шукати прихованого сенсу. Він просто бере і це робить.
Хорош, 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 хорош. Хорош, хорош. Ай. Не кусай меня. Не кусай.
Дивне закінчення, але це і є російська антипропаганда. Я багато чого чула і знаю про кадирівців, але з цього боку він відкрився якось по-новому. На цьому, друзі, мені терміново треба завершувати цей випуск. А ви не забувайте лишити нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!